Доброго дня, Олексію. Скажіть, будь ласка, що свіжого зараз відбувається в Донецьку? Які останні новини? Тому що, ну, проголосили там ці 50 людей Донецьку Народну Республіку. Ще щось відбувалося?
Ну, була зафіксована перестрілка біля Донецької обласної державної телерадіокомпанії. На центральному вході під'їхало декілька автомобілів, і звідти вийшли озброєні люди. Коли співробітники міліції, які охороняють зараз обласну ТРК, помітили це, вони почали стріляти, ну, та інша сторона почала стріляти, і міліція також у відповідь почала стріляти. Всі вистріли були направлені у повітря, а не в один одного. І невідомі після стрілянини зникли з обласної ТРК. Зараз я розмовляв з директором ТРК «Донбас» Юрієм Сугаком. У них посилена охорона також на будинку, де знаходиться телеканал. Також є охорона на телеканалі «Юніон». І зараз о 15-й було проанонсовано початок прес-конференції Юлії Тимошенко в Донецькому аеропорту, але ще вона так і не розпочалась, там зараз чергують наші стрімери на місці. Біля обласної державної адміністрації знаходиться близько 200 чоловік. Вони співають «Інтернаціонал», гімн Совєтського Союзу і дуже радіють тому, що оголошена Донецька Народна Республіка. Також вони почали створювати Конституцію Донецької Народної Республіки, а найвищим органом законодавчої влади у цій республіці оголошено Совет народних депутатів. А водночас біля будинку Служби безпеки України по вулиці Щорса стоять декілька барикад, і люди там забороняють проводити відеозйомку українським і донецьким журналістам і кажуть, що дозволяють робити фото і відеозйомку лише російським журналістам, які мають відповідні посвідчення, що вони належать до російських ЗМІ. Ну і ще була зафіксована інформація, такі дані, що біля обласної державної адміністрації десь приблизно о першій годині дня виходили декілька чоловіків повністю озброєні з гранатометом, але фотофіксації та відеофіксації цього факту ми не маємо. І це було до того, як люди озброєні з'явились біля будинку обласної телерадіокомпанії.
Дуже дякуємо. Це був Олексій Мацука, головний редактор новостей Донбаса з Донецька, з оперативною інформацією.